Добрий день. Мене звуть Василь Болехівський, головний агроном по картоплі, компанія Continental Farmer Group, Львівський, Тернопільський регіон. Ми від самого початку, коли почали займатися картопляним бізнесом, вже майже вісімнадцять років, починали з сортів AGRICO і продовжуємо далі їх вирощувати. В лінійці ми багато перепробували, як кажуть, велика історія, але на даний момент ми вирощуємо сорти Рів'єра, самий ранній сорт, Аризона, це середньоранній представник, новий сорт Наполеон, це чіпсовий сорт, і теж новий сорт Парадізо, середньоранній сорт. Ну, ці чотири сорти зараз в нашій лінійці.
Доброго дня, Best Potato, А П К «Маїс Черкаси». Мене звати Ольга Володимирівна Лонська, я головний агроном компанії. Ми питаємося, так як і вся Україна, вивчити технологію вирощування картоплі для переробки на фрі, тому що у нас розпочалось будівництво великого заводу по переробці картоплі. В цьому році у нас завезено компанії «Агріко» це двадцять тонн еліти Фонтане. І в товарних посадках маємо п'ятдесят гектарів картоплі Фонтане. Ми входимо в одне з п'яти господарств Української асоціації виробників картоплі, яке в цьому році заклало досліди поводження різних сортів у різних регіонах. І в нас висаджено вісімдесят чотири сорти, із яких десять сортів компанії «Агріко». Фонтане ще вегетує, врожайність в межах там сорок-сорок п'ять тонн, різні участки дали по-різному, то що ми використовували різні схеми гербіцидного захисту, різні схеми посадки, ну, щоб для себе напрацювати схему вирощування картоплі для переробки.
Добрий день. Мене звуть Валентин, господарство ТОВ «Плато». Значить, знаходимося ми Броварський район, Красиловка. На сьогоднішній день у мене три сорти AGRICO. Це Парадізо, Пікассо і Аризона. Пікассо і Аризона – це головні наші сорти. Це зв'язано із тим, що вони більш устойчиві до засухи. Ну, у нас частина є на поливі, частина ні. В цьому році хочу взяти ще Есмі попробувати.